Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, не до карти дня, а до справ, які за поребриком, які на болотах відбуваються. І так, дивимося, що робиться в Кремлі. Путін повідвідував, покатався. Давайте подивимося, на якому рівні наразі Росія, тобто Кремль. Як піднявся, не піднявся, опустився, можливо, впав, має підтримку, не має підтримку, має ресурс, не має ресурсу. І так, ну, з'явилися, я бачу, тут з'явилися якась прив'язка. Прив'язка. Є. Угу. З'явилися у них якісь ресурси, я це бачу. Нові сили, нові ресурси. Є нові плани, скажімо ще так. Нові плани є теж в них по відношенню до України. Тут якесь оновлення в них. Оновлення. І, ви знаєте, очікування перспектив на якісь домовленості, на якісь переговори. Вони очікують, мають надію, що у них наразі будуть якісь зміни. Тобто вони знайшли якусь допомогу, якусь підтримку. Від України не відмовляються і не відмовляться, це вже і так всім зрозуміло. І я тут бачу перспектива якихось переговорів. Зараз ми подивимося на ці переговори. Вони, ви знаєте, у них, в принципі, складна ситуація. У них, в принципі, дуже складна ситуація. Але, знаєте, в мене йде така фраза: в бою не здається моряк. Храбрий чи не храбрий, який він там є. Ви знаєте, все ж таки, дивіться, по цим картам видно, що десь трохи, ну, давайте скажемо так, від війни не відмовляються. Це перше. З'являється, очікується якихось переговорів, очікування. І, в принципі, результат тут трошечки плачевний, скажу вам відверто. Ну, трошечки це якась ескалація в них теж буде. Загострення якесь буде. Такий, знаєте, в мене йде слово бардак.
І печалька. Оце хоч це добре. В принципі, останній рядочок мені дуже навіть подобається. Хоч вони і, знаєте, оця карта остання імператора, вона підсилює ось ці всі карти. Тобто іде тут маг і імператор. Це дві чоловічі карти. І тут ідуть теж чоловічі карти. Тобто тут іде щось таке загострення, ескалація і колапс. Вони, в принципі, до цього йдуть. І, до речі, дуже швидко йдуть. Дивіться, сьогодні був розклад. Зараз я подивлюся, чи був він. В мене він ще не загрузився. Дивіться, має бути сьогодні розклад колапс України. Дивіться, Україна знищує Росію, але і знищується сама. Так само Росія знищує Україну, але знищується теж сама. В принципі, на українському боці більше, ну, скажімо так, більш притомних і вагомих країн. На українському боці. Поки що ще. Тому у нас підтримка краща. У нас випадало, якщо я не помиляюся, тільки вежа. Тут випадають. Ну, я би сказала, тут конкретно випадає у них недобре. В майбутньому вони таки розваляться. Росія розвалиться, Росія впаде. І не тільки колапс, вона і буде ділитися, тут і ділиться, тут і поділ Росії мені паде. Але це буде колись у майбутньому. На жаль, великими жертвами українськими. Ось якось так. Не дуже, не дуже все рівно, ну як сказати. Бачите, і знову самі мечі. І знову самі мечі випадають. Ну, загострення їм тут не... Ізгої. Ізгоями будуть вони. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Тобто, я бачу, що, в принципі, те, що Путін їздив, великого результату не дало. Не бачу я великого результату. І так, а тепер дивимося на маленькому принці, що маленький принц для України. Коротенький такий розклад.
Так, що чекає Україну? Свіжий вітерець іде. Ну, відстоювання далі. В принципі, перемога у нас 100% буде, мої дорогенькі. Буде перемога. Ми йдемо до перемоги. Але, на жаль, тут показуються і втрати, затяжна війна, так? Або розтягнута війна, затяжна, важка, з боротьбою. Ось, Україна йде дійсно у перемогу, але вона затягується. Щоб ви розуміли, затягується. Ідемо, все рівно йдемо до перемоги. Вижинаємо всіх, виганяємо всіх ворогів, але це треба разом. Це потрібно робити разом. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, що я хоч трошечки, хоча б цим сьогоднішнім вечірнім розкладом підняла вам настрій. Розвал Росії неминучий, справа часу. Ось, а Україна не швидко, але йде до перемоги. Кожний крок до перемоги. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі!